Обряди поклоніння, і Рамадан, і хадж, і молитви, намази, всі вони пов'язані з лунним календарем. Я завжди кажу, ми погано знаємо цей календар. Тому почну сьогоднішню проповідь з того, що ми зараз з вами увійшли в заборонений місяць. Більш того, ми з вами увійшли в тріаду заборонених місяців. Що це? Про що це? Аллаху субханаху ва тааля каже в Корані, ба'да аузу біллахі мінаш шайтані раджім. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض. Воістину, кількість місяців у Аллаха 12. Згідно з писанням Аллаха, з того дня, як Він створив небеса і землю. Далі Аллах субханаху ва тааля каже в цьому аяті: «Мінха арбаатун хурум». Він підкреслює це, зверніть увагу. Аллах субханаху ва тааля спочатку каже всього 12 місяців, а потім каже «Мінха арбаатун хурум». Чотири з них заборонені. І далі дивіться, що каже Аллах. «Заліка дінул кайїм». Це істинна віра. І далі Аллах субхану ва тааля закінчує цей аят словами «Фаля тазлиму фігінна анфусакум». Тож не кривдьте самих себе в них. Кривдити – робити кривду. Кривду, тобто не поступайте несправедливо по отношению к самим себе. І в достовірному хадісі, який передав Абу Бакра, радияллаху анху, не Абу Бакр, Абу Бакра, від пророка, саллаллаху алейхи вассалям, «Инна замана кад истадара кахайати йаума халака Аллаху ас-самавати вал-ард». Час знову став таким, яким був у день створення небес і землі. Що це мається на увазі? Мається на увазі, що араби, вони в період джахілії гралися з цим. Це взагалі Те, що було 12 місяців, що з них 4 заборонені, це з моменту сотворіння небес і землі, як було сказано в аяті. Але араби, в силу того, що у них були суперечки між племенами в період джахілії, і коли вони хотіли на когось там почати якусь війну, вони казали, так, давайте цей місяць не зараз, а потім буде. Тобто переміщували місяці, гралися з цим. Там, на підставі там, якихось там колегіальних рішень там, і тому подібне. Але пророк, саллаллаху алейхі ва саллям, з приходом ісламу, з приходом пророка Мухаммада, саллаллаху алейхі ва саллям, він встановив все так, як було. З самого початку. І тому пророк каже: «Інна замана кад істадара ка гайати йома халака Аллаху самавати вал ард». Час знову став таким, яким був він у день створення небес і землі. Рік має 12 місяців. Мінга арбаатун хурум, каже пророк, алейхіссалям, ثلاثة متواليات: ذو القعدة، ذو الحجة، والمحرم، ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. З них 4 заборонені, 3 підряд. Зу-ль-ка'да, потім Зу-ль-Хіджа, потім Аль-Мухаррам і потім місяць Раджаб, племені Мудар, що між Джумада і Шабаном. Ці місяці, дорогі віруючі, вони особливі. Коли ми кажемо заборонені місяці, це означає, що вони можуть бути преісполнені благословення, якщо людина буде намагатися звершувати більше добра, більше праведних поступків. Як Ібн Кафір, рахімахуллах, тлумачив аят і казав, дивіться, що він казав. «Фала تظلموا فيهن أنفسكم، أي في هذه الأشهر المحرمة، لأنها آكد وأبلغ في الإثم من غيرها، كما أن المعاصي في البلد الحرام. Не кривте себе в ці місяці, бо провина в них серйозніша і не найбезпечніша, як і вчинення гріха в мечеті харам, філ баладі харам. А імам Аль-Куртубі, рахімахуллах, казав так: لا تظلموا فيهن أنفسكم بارتكاب الذنوب، لأن الله سبحانه إذا عظم شيئا من جهة واحدة صارت له حرمة واحدة، وإذا عظمه من جهتين أو جهات صارت حرمته متعددة. Коли Аллах звеличує щось з одного боку, воно має одну святість. А коли звеличує з кількох сторін, його святість збільшується, і гріх у ньому важчий, і нагорода більша.
Тож, дорогі брати, чи відчуваємо ми це? Чи ми знаємо про це? Ми зараз з вами закінчився місяць Шавваль, який був після Рамадану. І наступив місяць Зу-ль-ка'да. І після нього Зуль-Хіджа. Якраз місяць Зуль-Хіджа буде безпосередньо день Арафа. Валь-Хаджу Арафа. І потім буде місяць Мухаррам. Якраз ця тріада, про яку я щойно казав. У цього місяця, у місяця Зу-ль-ка'да, є фадилатан. Дві особливі переваги. Перша перевага, що це відкриття сезону хаджу насправді. Так воно було раніше. І так воно працювало, тому що треба було добратися, треба був певний час і тому подібне. І хадж саме починався з Зу-ль-ка'да. У ньому, в місяці Зу-ль-ка'да, дозволяється почати обряд хаджу, як мутамаття, або муфрід, або карін. Є три види звершення хаджу. Зараз я про це теж дуже коротко скажу. Сам пророк, саллаллаху алейхі ва саллям, почав хадж наприкінці цього місяця. Місяця мається на увазі Зу-ль-ка'да. І був каріном, тобто киран звершував хадж. Але він сказав своїм сподвижникам: «Лоу істакбальту мін амрі мастадбарту, ма сукту ль-хадья, ва ла ахлальту ма'ан нас». Раваху аль-Бухарі. Як би я повернувся назад у рішення, то не повів би з собою в жертву, аль-гадій мається на увазі курбан, да? І зняв би іхрам, як це зробили люди. Тобто зробив би хадж таматту. Друга перевага – це місяць, у якому пророк, саллаллаху алейхі вассалям, звершив всі свої 4 умри. Пророк, саллаллаху алейхі вассалям, за все своє життя зробив всього-навсього 4 умри. І всі вони були саме в цей місяць, місяць Зу-ль-ка'да. Перша умра, яка не відбулася, вона була в шостий рік, Худайбія, мається на увазі від хіджри. Умратуль Худайбія. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям вознамірився, прийняв намір, але це не відбулося. Всі історію знаєте. Це рахується як перша умра. Друга умра, яка відбулася в наступному році, і він якби зробив када, як вважає імам Абу Ханіфа. Тому її прозвали Умратул Када. На наступному році теж була в місяць Зу-ль-ка'да. Третя Умратул Джу'рана, це назва місцевості. І четверта умра фі хаджатуль вада, остання. Коли пророк саллаллаху алейхи ва саллям звершував хадж, хадж прощання. І саме тому деякі вчені кажуть, що найкраща умра, дивіться, найкраща умра – це в місяць Зу-ль-ка'да. Навіть не в місяць Рамадан. Навіть є таке бачення вчених. На підставі того, тому що пророк саллаллаху алейхи ва саллям за все своє життя зробив 4, ну по факту 3, 4 умри, і всі вони в місяць Зу-ль-ка'да. З приводу видів хаджу, да, дуже коротко, дуже стисло. Таматту перекладається як легкий, приємний хадж. Що мається на увазі? Мається на увазі, що людина приймає таким чином намір, що спочатку звершує умру, і потім з виходом він робить умру, як це відбувається, як зазвичай, а потім вже з міста там, будучи в харамі, приймає намір додатковий, що він звершує хадж. Іфрат окремий, тільки хадж приймає намір. Ель-Киран поєднаний, умра і хадж разом без виходу з іхраму. Там є деякі тонкощі, але так дуже стисло для розуміння. О, раби Аллаха, як я вже казав, ми повинні знати свої обряди. Ми повинні знати, в якому місяці ми живемо згідно нашого календаря. Це дуже важливо. Тому що навіть у часа, який створив Аллах, є своя святість. Особливий стан, як і у міста, як і у дня в тижні, день джума, він особливий.
Місяць Рамадан особливий, і місяці заборонені теж особливі. Заліка дінул кайїм. Аллах субхану ва тааля в контексті цих місяців каже. Тобто, звеличувати ці місяці, відчувати особливість цих місяців, поводитися особливо в ці місяці, це від прояву релігії, це від прояву богобоязливості. І якщо людина вчиняє саме в цей час якийсь добрий вчинок, Аллах субхану ва тааля буде нагорода від Аллаха субхану ва тааля набагато більше. Як і гріх, він теж буде більше. Це треба відчувати і знати. Тому треба в ці місяці, а ми зараз якраз вийшли в тріаду, бути особливо уважними до стану своєї душі, до своєї поведінки, до своїх вчинків. Треба бути, взагалі треба бути богобоязливими. Але саме в ці місяці, в ці дні треба бути ще більш богобоязливими. Відчуйте це, брати мої. А що це значить? Магія таква. Таква. Попередні салафу салих що казали про такву? Наприклад, казали так. «Іза вакаатил фітнату фітна фаатфіуха біттаква». Якщо буде фітна, то погасить вогонь цієї фітни, спокуси, біттаква, богобоязливості. У одного з них спитали: «Вама таква?» Каль, «Ан та'маля би та'ати Аллах аля нурін мін Аллах». І він відповів: богобоязливість – це те, коли ти робиш щось біта'атілля, в покору Аллаху, слушайся Аллаха. Аля нурін мін Аллах, зі світом від Аллаха. Тарджу саваб Аллах, і сподіваюсь на нагороду Аллаха. Ва ін татрука ма'сият Аллах, і залишати непокірність, гріх. Аля нурін мін Аллах, зі світом від Аллаха. Тахафу ікаб Аллах, зі страхом покарання від Аллаха. وقال ابن كثير رحمه الله: وقد قيل إن عمر بن الخطاب رضي الله عنه سئل. Якось у Умара ібн аль-Хаттаба спитали: عن التقوى فقال أما سلكت طريقا ذا شوك. Його спитав, як це передають, Убай ібн Кааб про боязливість Омара. І Омар йому відповів питанням на питання. Ти колись ходив дорогою, де є колючки? Каля баля. Він казав, звісно. Каль фама амільт. І що ти зробив? Спитав Омар його. Каль шаммарту ваджтахат. Каль, я припідняв ці, як його, одяг і намагався дуже акуратно йти так, щоб не поколоти свої ноги. Каль фадаліка таква. І Омар сказав, це і є богобоязливість. Тобто йти дорогою в своєму житті, начебто ви йдете дорогою, яка переповнена цими колючками, і намагаєтесь не зацепитися за ці колючки. Дуже обережно, дуже уважно. Це і є богобоязливість, як це пояснив Омар ібн аль-Хаттаб Убай ібн Каабу. О віруючі, тріада добра, тріада заборонених місяців. Я закликаю в першу чергу себе, а потім всіх вас відчувати цей час, відчувати ці місяці, особливо становитися до них. У кого є можливість звершити умру, звершити умру в них. Як було вже сказано, деякі вчені бачили, що умра саме в цей місяць краще, ніж місяць Рамадан. Навіть.